Угорщина готова до компромісу, який дозволить профінансувати запропонований Європейським Союзом пакет допомоги Україні у 50 мільярдів. Більше того, навіть сам Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, заявив, що готовий не накладати вето на виділення бюджетної допомоги Україні. Але за умови, якщо суму кожного року будуть затверджувати одностайно. Як пишуть у Reuters, Орбан завжди був затятим критиком фінансової та військової підтримки України з боку ЄС і заблокував перегляд бюджету блоку, що змусило лідерів розробити план Б і скликати екстрений саміт. Головний політичний радник угорського прем'єр-міністра Балаш Орбан заявив, що Будапешт надіслав у суботу Брюсселю пропозицію, яка свідчить про готовність використовувати бюджет ЄС для пакета допомоги та випустити спільний борг ЄС для його фінансування, якщо інші застереження були додані. У червні 2023 року Європейська комісія запропонувала створити для України спеціальний механізм, за яким буде надано гранти та позики на суму до 50 мільярдів євро на період до 2027 року. Він мав би замінити поточну підтримку Україні через програму макроекономічної фінансової допомоги, термін дії якої закінчився наприкінці 2023 року. При цьому в ЄС натякнули, що отримали позитивний сигнал від Угорщини щодо пакета допомоги для України. Тим часом, як пише Financial Times, блок підготував план економічних санкцій проти Будапешта, якщо він не погодиться із наданням підтримки Києву. Мета – завдати шкоди економіці Угорщини та змусити її зняти вето. Втім, попри всі переживання, вето таки не буде. Хоча разом з тим глава угорського уряду наголосив, що все ще не згодний на зміни в бюджеті і на виділення 50 мільярдів євро, адже це величезна сума.